Приїхали з дітьми з родин В П О та військових для того, щоб познайомитись з командою та подивитися, як відбуваються тренування. Це було прохання від дітей, тому що, звичайно, що вони бачать, вони слідкують за командою, вони бачать матчі, хтось їх відвідує, хтось там спостерігає в фан-зоні. І е, ми, запит був від них, вони е, долучалися, бо на матчах Полісся збираються кошти, там є такий благодійний острівець теж, де продається продукція, і ці кошти були зібрані саме для нашого центру. І діти ну, бачили цю можливість, так, і просто запитали там декілька чоловік на протязі, протягом певного часу запитували, от було б класно потрапити на Полісся. Діти в нас є з багатьох областей України, це Бахмут, Мелітополь, з Київської області, Донеччини, Сум та Харкова і Херсона. Більшість дітей проживають в Житомирі, так, вони з початком повномасштабного вторгнення змушені були покинути свої домівки і приїхати саме в наше місто. Звичайно, що в нашому центрі діти проходять психосоціальну реабілітацію, підтримку завдяки спеціально розробленій програмі та різних методик, які ми застосовуємо психологічних. Зараз, звичайно, стан їхній поліпшується.
Все, зараз там проведемо вам невеличку екскурсію, покажемо, розкажемо все, що у нас є, все, що ми зробили, все, що робимо для спортсменів. Це така лаунж-зона ігрова.
Для нас організували екскурсію для дітей. Ми побачили різні зони, які є на даній базі. Діти в захваті, вони змогли пограти в ігри. Для дітей також в їдальні накрили зону, вони змогли перекусити, теж поспілкуватися з декілька хвилин в приємній, теплій атмосфері. Після цього найтакий очікуваніший момент – це, звичайно, подивитися на гру гравців та після того поспілкуватися з ними, сфотографуватися, взяти автографи і отримати подарунки. Це було дуже цінно, діти в захваті, діти дуже задоволені.
Доброго дня всім!
Що вам сьогодні подарували, окрім шалика?
М, Подарували цукерки, е, наклейки прикольні.
А можеш показати?
Да. Такі от. Кльові.
Запам'ятались професійні футболісти і можливість взяти в них автограф і сфотографуватись.
Тут сьогодні були челенджі, скажи, ти брав в якомусь із них участь?
Так.
А в якому?
Е, грати два на два з футболістами.
Ну, а хто виграв із вас? Як ви грали?
Ми програли.
<laughs> З яким рахунком?
два один.
Ага, потім ти бив пенальті? Да, забив?
Да, забив один раз.
Я намагалась забити м'яч. Це доволі <laughs> весело було. Але було занадто цікаво. Але все ж таки одне засмучує, те, що піддаються гравці дуже сильно. Це не дуже цікаво, як на мене.
А чому ти вважаєш, що вони піддаються?
Ну, бо вони піддаються.
Як це було видно? По чому ти побачив?
Ну, того, що м'яч летить отут, а він такий а.
Віть, як тебе потренувала сьогодні дітвора?
Добре, були і хороші удари, гарні спроби, тому непогано.
А ти сьогодні їм піддавався?
Ні, стояв на сто відсотків, але деколи, коли дівчата били, то хотілося б, щоб вони отримали якісь яскраві емоції теж.
Чи були в тебе випадки в дитинстві, коли ти ось так само бив пенальті справжнім футболістам?
Да, я пам'ятаю, в дитинстві було дванадцять років, ми поїхали на тренувальну базу Олімпіка Донецька, і у нас було щось подібне до того, що було сьогодні.
А кому саме ти бив їх?
Е, Заурі бив, е, що був в Поліссі?
Заурі Махарадзе?
Махарадзе, так, Заурі Махарадзе.
А можеш сказати, хто був твоїм кумиром, чи, можливо, в тебе досі він є?
Е, ну, це, напевно, Олівер Кан і П'ятов і Шовковський були моїми кумирами.
А є, якщо подивитись тих футболістів, які зараз виступають, хто зараз тобі здається, от на кого ти рівняєшся?
Ну, мені дуже подобається Едерсон, його гра ногами, як він віддає передачі, вже в нього чотири асисти чи п'ять, якщо не помиляюсь, тому, напевно, він.
А ти назвав трьох воротарів, чи придивлявся ти їх техніку відбиття пенальті? Можливо, повторював?
Е, так, я читав про Шовковського, в нього специфічна техніка відбиття пенальті, тому я намагався щось подібне спробувати, коли я стою, і насправді в нього є якісь свої здібності до цього. Наприклад, за Шовковського я знаю, що він дивиться на опорну ногу футболіста і по ній орієнтується, і намагається вже якось по нозі десь прочитати, тому от, от так все відбувається.
А ти сам взагалі вмієш бити пенальті?
Вмію, вмію, вмію.
Ну, я бачив, ти з двох сьогодні два не забив. Як так вийшло?
Ну, перший там були заколдовані трошки ворота.
Мельниченко підклав якусь копієчку?
Да, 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 щось десь положив.
Те, що я звертаю увагу, це емоції дітей, коли команда підійшла до них, коли вони з кожною дитиною привіталися, дали автограф, сфотографувалися, ці щасливі очі – це неймовірні враження, і я думаю, що вони запам'ятають це на все своє життя.